Вітання україномовному YouTube з Лас-Вегасу. Сьогодні мова піде про школи, як оформити дитину в школу, чому адреса проживання важлива для школи. Найважливіший момент, який треба знати про школи в Америці, це те, що район проживання дуже впливає на те, в яку школу, якщо ми говоримо про public school, ви потрапите. Тобто ви не можете жити в одному районі, а вибрати собі найкращу школу в іншому районі. Так це тут не працює. Тому, перш за все, потрібно визначитися зі школою, яка вас влаштовує, і вже в зоні цієї школи шукати будинок для оренди, ну чи квартиру. Пам'ятаєте, колись був такий серіал "Район Беверлі Хіллз", і там була Андрія, яка їздила з бідного району в школу в Беверлі Хіллз, і якось її там з цим зловили. Так от, це дуже правдива історія, тому що для підтвердження району проживання у вас мають бути документи, які підтверджують адресу вашого проживання. Тобто це може бути договір оренди, або, можливо, на вас оформлені якісь utility, договори чи ще щось. Оце дуже важливо — мати договір оренди на ту адресу, в якому районі знаходиться ваша школа. І якщо ви вже визначилися зі школою і рейтингом школи, який вас влаштовує, ви можете починати шукати квартиру в цьому районі. Коли ви вже знайшли квартиру в цьому районі, орендували, підписали всі документи, вам потрібно податися в шкільний округ офіційну заявку на сайті. В випадку Лас-Вегасу це Clark County District. Ви заходите на сайт, шукаєте, аплаєтесь на школу і заповнюєте заявку. Знову ж таки, нічого важкого немає. Ім'я дитини, ваше ім'я, дані народження, певно, що, і адреса. Також ви можете знайти на сайті школи посилання на цю заявку. І лише після того, як ви відправили заявку в Clark County District, вам дозволено приходити в школу і оформлювати дитину. Я маю сказати, що в моєму випадку це все за мене робили спонсори. В плані чого? Вони вже знайшли школи хороші, вони вже орендували тут будинок в цьому районі. І я приїхала, в мене був тиждень на те, щоб оформити дітей в школу, тому найперше я оформилася в Кларк Каунті на кожну дитину окремо, тому що це elementary і middle school. Тобто подала заявку онлайн.
Потім наступного дня ми одразу пішли в школу, сказали, що ми заявку в Clark County подали. Нам сказали: Так, ми бачимо вашу заявку". І з нас попросили документи вже в кожній школі окремо. Які документи потрібні для оформлення дитини в школу? Найперше це щеплення. Щеплення — це просто щось, тому що в мене були абсолютно всі щеплення. У мого старшого сина зроблений навіть ковід. І це все все одно недостатньо, тому що календар щеплень в Америці один, у нас в країні інший, вони роблять інші щеплення. Тому ми мали доробити ще купу щеплень. Ми не хотіли. І є така штука, що за релігійними переконаннями ми не робимо щеплень, ми підписали цей документ і на рік позбавлені цієї проблеми. От вам така ще підказка, як це можна вирішувати. На щастя, це мій спонсор домовився, тому що я б з роду віку не здогадалась, що так воно працює, але так працює, тому якби лайфхак. Отже, документи зі школи з попередньої, уже завчасно перекладені, привезені з України на англійську мову, сертифікат про народження також завчасно перекладений в Україні на англійську мову, паспорти, форму I-94 на той момент я не мала, але зайвою вона не буде. І також в школі нас попросили підтвердження адреси. В моєму випадку підтвердженням адреси є договір оренди будинку з моїм ім'ям. Далі просто якісь ще документи, папери нам давали заповнювати. Я скажу чесно, це був мій перший тиждень в Америці. Я тоді ще нічого так не розбиралась, просто мені спонсори казали: "Роби це", я там бігом заповнювала, "роби це, ми зараз їдемо туди, зараз їдемо в іншу школу, потім в іншу школу". Так це все відбувалося. Дитині надається в школі номер студента, так, і за цим номером студенту є доступ до кампусу. Тобто це такий електронний щоденник, де видно абсолютно все. Всі уроки, які дитина має, всі пропуски, які дитина має, тому що в нас був один пропуск, і він одразу мені прислали повідомлення. Бачити всі домашні завдання, які він не зробив, всі тести, які він не зробив, що він здав пізно і так далі. Ну, загалом цю систему я вже трохи знала, тому що ми вчилися в Польщі, і у нас в Польщі був Лібрус. Тут це кампус, тож дуже схоже. Якщо ваша дитина живе більш ніж 2 милі від будинку, то ви маєте право на school bus.
Мій молодший син живе менше ніж за 2 милі від своєї elementary school, тому я щодня вожу його зранку в школу. А мій старший син, він вчиться в middle school, вона пристойно далеко знаходиться від нашого дому, тому він їздить на school bus і. На school bus ти подаєшся автоматично, якщо твоя адреса, пам'ятаємо, да, ми подали адресу, це все зафіксовано одразу. В Америці взагалі дуже сильно працює система. Тобто ти щось одне тягнеться за чимось іншим, за чимось іншим, і так само із, наприклад, school bus ами. Я просто подала документи в школу, і він автоматично йде на school bus, надається номер автобусу, на яким маршруту, яким він буде їздити. Є додаток, де ти можеш слідкувати, наскільки запізнюється автобус чи не запізнюється, де дитина зараз їде. Тобто це все автоматично відбулося, нам дали інформацію, де буде зупинка, і він щодня ходить на зупинку, сідає, їде до школи, потім так само він знає номер свого маршруту, він приходить до автобусу, автобус сідає в автобус, і автобус його привозить на ту ж саму зупинку. Тож підсумуємо, щоб оформити дитину в школу, найперше вам потрібно визначитися зі самою школою. Наступним кроком буде пошук будинку чи апартментів для оренди чи покупки в районі цієї школи. Наступний крок – ви подаєте заявку в Clark County School District, якщо ми говоримо про Лас-Вегас. Подаєте онлайн-заявку, ця заявка автоматично вже потрапляє в школу, ви приходите в школу, там є, здається, така координатор, і приносите їй всі документи, і вона оформлює дитину в школу. Далі вашу дитину, скоріш за все, направлять на English Second Language, якщо це Middle School. У випадку з моїм сином Elementary School, там немає такого, тобто вони просто вчаться і все, розуміють, як розуміють. У випадку старшого сина, у нього перший урок, це всі діти, здається, 13 чоловік, які так само не розмовляють англійською, і в них є окремий урок. Про school bus и я розказала, вам автоматично нададуть інформацію. Якщо ви маєте право на school bus, ваша дитина буде їздити school bus ом. Але одне дуже велике зауваження. School bus и катастрофічно спізнюються перші 2 тижні в школі. Ми, коли були в школі, оформлювали старшого сина, нас про це попередили, що спершу декілька днів не відправляйте його на school bus, тому що він буде спізнюватись, повезіть машиною. Ми так і зробили, але реально 2 тижні. Просто, коли будете планувати школу, майте на увазі, якщо ви починаєте з навчального року, то таке трапиться. Це, власне, і вся інформація, як оформити дитину в школу. Нічого складного тут немає. Найголовніше, правильно обирайте район проживання. Я бажаю вам всього найкращого. Бувайте!